Привіт! Ви на каналі Сокіл. В цьому відео я розповім, як Бог допомагав мені на війні. Надіюсь, моя історія допоможе хоч одній людині подолати свої страхи і переживання і зрозуміти, якщо вірити, Бог допоможе. Не буду розповідати всі історії, розповім одну, щоб не затягувати відео. Розпочну з того, як одного разу ми пішли на штурм, і зразу все йшло наче непогано, але, на жаль, тривало це недовго. Відразу, коли наша група заїжджала, коли ми під'їжджали до точки висадки, а вона була в полі перед посадкою за метрів 15-20 до позицій ворога, то вже одна наша БМП горіла і неподалік неї був поранений. І ми відразу прийняли рішення, хто піде йому на допомогу, так як там могли бути ще поранені, хто буде заходити. Я потрапив в ту групу, що заходили. Відразу ми трошки продвинулись вперед і розпочали стрілецький бій. Окрім того, по нас працював міномет і швидше за все не один. Били вони прицільно, перекидали вони через своїх і все залітало до нас, а відстань між нами і ними була метрів 20. Тоді було дуже гаряче. Я не все перерахував, що там було і що по нам працювало, але головне, що було потім. В нас почало закінчуватись БК, і доки його підвезуть, ми змушені були трішки відтягнутись назад. Але коли ми були ще там, вже були перші трьохсоті. А при відтяжці я зрозумів, що їх набагато більше, і що ті, що мали підійти на підмогу, то майже всі не змогли дійти і ставали трьохсотими або 200. Ми трішки розтягнулись по посадці, щоб зайняти оборону, поки нам підвезуть БК. І я з одним побратимом був у ворожій недоробленій норі. Вона була вирита і не геть до кінця, і взагалі нічим не накрита. І звідти ми вели бій, бо нас почали контратакувати, але ми не дали їм дійти до нас. І через трохи часу до нас зайшов ще один третій побратим, який був вже поранений. Але ще перед тим були почались думки, що ми ніхто звідти не вийдемо живими. І був момент, коли я подивився в небо і просив Бога, щоб вийти звідти живими. На трьох місця там було небагато, але ми помістились. І в момент, коли я заряджав магазини до АК, побратим мав надати першу допомогу пораненому нашому побратимові. Я бачив, як він дістав ножниці і мав розрізати одяг. І в цей момент я пам'ятаю, як лежу на землі і кричу «Спина, спина», так як відчув різкий біль там. Піднявши голову, я побачив, що нас присипало гіллям. Повернувшись до побратимів, я побачив, що вони двох без свідомості і без признаків життя. Але я надіявся, що вони живі, і відразу почав викликати евак, щоб нас забрали. Добре, що перед тим мені залишив рацію наш старший групи. І водночас він був тоді командиром взводу, бо в нас рації тоді не було. І на диво мене тоді почули по рації і сказали, що за нами приїдуть. Водночас треба було дивитись, щоб не підійшли до нас і не добили, хто лишився живий. Бо на той момент я не розумів, чи лишився ще хтось живий неподалік. Бо коли я гукав, ніхто не відкликався. Можливо, не чули, я не міг цього знати. Але через трохи я почув голос одного побратима неподалік і зрозумів, що вони теж 300. Я знав, що їх було там двох, але чув я лише одного.
Я сказав їм, що за нами скоро приїдуть. Не знаю, чи він тоді мене почув і розібрав. І через трохи я почув звук руху техніки. Не пам'ятаю, скільки пройшло часу з моменту, коли я викликав їх по рації. Але на той день, як на диво, пам'ятаю, що часу пройшло не так багато. Перед тим я пробував надати собі допомогу, але не міг дістати до рани. Коли я прийняв рішення виходити, зробив простріл, щоб впевнитись, що мене не доб'ють, як тільки я вийду, бо не знав, чи ще хтось контролює підходи. І зразу відповіді не було. Коли дійшов до БМП, почув, як хтось каже «не розрив». Зрозумів, що снаряд не розірвався десь неподалік від нас. Я сказав екіпажу, що там є ще хлопці, яких потрібно забрати. Вони відповіли добре і сказали «запригуй всередину». І через трохи ми поїхали. По дорозі я продовжував просити Бога, щоб доїхати, бо розумів, що можна і не доїхати. Коли ми все ж таки доїхали до точки, де нас вигружали з БМП, я скинув з себе бронежилет, каску і дістав з рюкзака Біблію і поклав її собі за пояс, бо ті всі речі з мене, що я скидав, лишались там, а мене з іншими трьохсотими везли далі. В той день з групи 10 чоловік вийшло нас 5, і всі трьохсоті, двоє з яких важкі, решта середні, і я в тому числі. Бог вивів мене, як я його й просив, живим і з цілими кінцівками. Я розповів тільки за нашу групу з 10 чоловік. Не буду розповідати за взвод, роту, батальйон. А Біблію я носив з собою завжди на кожен вихід з самого початку. Вона завжди була зо мною в моєму рюкзаку, з яким я ходив. Колись мені її подарувала теперішня дружина, коли ми ще не були одружені, у 2015 році. Звісно, я розумію, що носити її цього замало. Має бути сильна віра, і потрібно пізнавати Біблію, читати і просити Бога про допомогу, і Він допоможе, коли це буде вам дуже необхідно. Було багато подій і до цього, і після цієї історії, що я вам розповів, але суть одна і та ж. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в Бога, і свою історію, як Бог допоміг вам.